Валерій Бойченко «Крик трави». Голубіє ген Інгулу, тепле маєво. Трави хвиляться, а пахне сіножать. На старому кладовищі в Миколаєві запорожці із шаблюками лежать. Ні калини, ні тополі, ані каменя. Лиш перекази та пошуми вітрів. Лиш у слові залишилось погадання, лиш у слові час той сивий не згорів. Як діждалися потьомкінської милості, подались. Хто за Дунай, хто в чумаки, ті ж в земельці прадідівській залишилися, і грудками стали їхні кулаки. Лиш весна заторжествує над могилами. Пробивається травою крик землі. Того крику із чорнозему не виламать. Хоч би як топтали пам'ять в бугелі. Тільки в слові залишився корінь спогаду. Прастарі бузки торкаються плеча. Наздога трава кричить: луна до овиду. Котить відгук гайдамацького меча.